Так, ну і ось термопаста у нас, дивимося. То есть, отак. Вона суха. Тут ось ще кое-як, там де за чіпом було. А то, що під чіпом, ось воно сухе все. Сюди переходимо, теж дивимося, ось. Воно не щищається. То есть, отак от. Переходимо на самі чіпи і дивимося отак ось. Ось воно. Тобто засохше від слова зовсім. І тут та ж сама картина. Так що от, отак, надо як мінімум раз у рік взяти і замінити термопасту. Це не займає багато часу і коштів, але ваш гаджет буде працювати. Так що думайте самі, чи потім ремонтувати, чи просто замінити.